Тут стоїть клімат, ну, кондиціонер тут не заправлений, але пічка гріє. Це основне. Подогрів заднього робить, аварійку робить.
Так військові оглядають нову автівку, яку для їхніх потреб придбали рівненські будівельники. Оскільки на лінії фронту машини швидко виходять із ладу, потреба у них є постійно. За словами наших захисників, завдяки спільним зусиллям українців автомобілі на передову передаються постійно. Як результат, вони ефективніше можуть виконувати поставлені задачі та наближати нашу перемогу.
За підтримку.
Хай вам щастить.
Дякую, дякую. На сьогоднішній день, якщо не підтримка громадян України, я вам скажу, що нам було б дуже важко. Ми вам дуже вдячні. З Богом тримайтеся, ми будемо робити все залежне від нас.
На автівку будівельники збирали кошти кілька місяців. Перш ніж відправити її у зону бойових дій, провели повний техогляд транспортного засобу та перефарбували його. Обирали машину, яка відповідала би усім потребам наших захисників. Порадившись із військовими, вирішили придбати пікап, адже ці автомобілі досить зручні у використанні.
Вони говорять, що такі авто, вони мобільні, але в них дуже короткий термін на передовій, тому що їх часто знищують, підривають. Але на передовій, ну, це такий вагомий внесок, і я думаю, хоч, ну, якимось підрозділам це допомагає як і в наступі, так і в вивозу якихось ранених.
Дмитро Станчик додає, кілька місяців тому вони вже передавали машину нашим захисникам і вже тоді почали збирати на наступну автівку, адже розуміють, що допомога військовим – це запорука нашої перемоги. Тож потрібно докладати максимум зусиль, аби вона настала швидше.
Вже вдруге наші будівельники зібрали кошти для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України. Ми, як і першого разу, збирали гроші на авто, вдруге вже придбали також цей пікап. І будемо вже сьогодні передавати на передову.
Додають, вони вже розпочали збір коштів на наступну машину, адже допомагати нашим Збройним силам сьогодні – обов'язок кожного свідомого українця. Ангеліна Бурак, Богдан Корб'як, телеканал ITV.